Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу! Сьогодні до вашої уваги відео про теорії походження загадкових індоєвропейців, які були пращурами багатьох народів Європи та Азії, а їх мова, якщо порахувати колонізовані в новий час території обох Америк, Австралії, Новозеландії, окремих просторів Африки тощо, взагалі запанувала на половині планети Земля. Ми пошукаємо батьківщину праіндоєвропейської спільноти, обговоримо теорії походження, а також визначимо місце України у процесах її народження та поширення. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Канал підтримує збір на купівлю дрона для одного з підрозділів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу. Реквізити на цей збір є в описі до відео. Насамперед, я хочу відзначити, що носії індоєвропейської мови можуть бути не індоєвропейцями, а індоєвропейці, наприклад, за генетичним типом можуть бути носіями тюркських чи арабських мов. Тобто представники народів Бауле в Кот-д'Івуарі, які говорять французькою мовою, чи Кечуа в Колумбії, які говорять іспанською, не є нащадками праіндоєвропейської спільноти, про яку йтиме мова у відео, а лише носіями однієї з індоєвропейських мов. Отож, які мови відносяться до індоєвропейських? Індоєвропейська мовна сім'я складається з 13 груп, в які входять як живі сучасні мови, так і мертві. Перша. Найбільшу групу складає індійська, до якої відносяться хінді, урду, бенгалі, пенджабі, мертва мова санскрит та інші. Всього 96 мов. Друге. До іранських мов входять перська, фарсі, афганська, пушту, курдська, таджицька, осетинська, мертві мови давньоперська авести, скіфська, сарматська, мідійська, аланська тощо. Третє. До германських мов відносять норвезьку, шведську, німецьку, датську, англійську, ісландську, їдиш, а також мертві готську, бургундську, вандальську і так далі. Четверте. Балтійські мови. Це литовська, латиська, сьогодні мертва пруська та інші. До речі, слід відзначити, що саме в балтійських мовах збереглося багато рис, притаманних праіндоєвропейській мові.
П'яте. До слов'янських мов відносять українську, польську, чеську, словацьку, сербо-хорватську, болгарську, македонську, білоруську, російську тощо. Шосте. У кельтських мов зараз, на жаль, залишилося небагато носіїв. До них відносяться іранська, бретонська, гельська, шотландська, валійська, а також мертві гальська, кельт-іберійська і так далі. Сьоме. Романські мови. Це португальська, іспанська, французька, провансальська, сардинська, італійська, румунська тощо, а також мертві латина, умбрійська, оскська. Окремі місця посідають грецька, до якої відносять новогрецьку, а також класичну грецьку та мікенську, а також вірменська і тохарська мови, кожну з яких відносять до окремих груп. Про тохарську мову багато з вас, певно, чує вперше. Вона належала індоєвропейцям, які в давнину проживали на території Таримської западини на заході Китаю і були творцями сильної кушанської держави в Центральній Азії. Зараз ця мова мертва. 11. Фригійські мертві мови: фракійська, гетська, дакійська та фригійська, батьківщиною яких було Нижнє Подунав'я. 12. З іллірійських мов вціліла лише, певно, албанська. 13. Анатолійські мови теж не витримали випробування часом та історією. До них відносяться мертві хетська, палайська, лікійська, лувійська, карійська, лідійська та інші мови. Про спорідненість європейських мов вчені говорили давно, аж поки у 1786 році британський філолог і сходознавець Вільям Джонс не висловив припущення, що санскрит, грецька та латинська мови мають спільне коріння, і що справді всі вони можуть бути пов'язані в свою чергу з готською, кельтською та перською мовами. Це стало поштовхом до розвитку індоєвропеїстики. Відтак, вчені почали шукати батьківщину цих всіх мов. Спершу вважали, що нею була Індія, де на санскриті були написані релігійні тексти Рігведи десь 3,5 тисячі років тому. Потім з'ясували, що Авеста, священна книга зороастризму, написана не пізніше, тож батьківщиною праіндоєвропейців стали називати Іран. Ну а видатні археологічні відкриття 19 століття на Близькому Сході спонукали шукати витоки індоєвропейських мов на цих теренах. Також популярною була теорія про їх походження з Центральної Азії, з якої впродовж тисячоліть в Європу прийшла велика кількість народів. Але з розвитком лінгвістичної палеонтології, яка займається реконструкцією протокультури і локалізацією прабатьківщини народів на основі лексики прамов, було зроблено висновок, що батьківщина праіндоєвропейців знаходилася на території з помірним кліматом.
Справа в тому, що лінгвістична палеонтологія на основі словникового запасу мов, які вона реконструює, може показати середовище, в якому жили давні народи, флору, фауну, клімат, розповісти про рід занять та особливості побуту тощо. Тому вчені 19 століття почали шукати прабатьківщину праіндоєвропейців у Європі. На всіх гіпотезах походження індоєвропейців я не буду зупинятися дуже детально, але зауважу, що навіть зараз, станом на 2023 рік, крапки в цій проблематиці так і не поставлено. До цих пір існують десятки версій, які різняться і географічними, і хронологічними межами. Якщо взяти їх всіх докупи, то індоєвропейців слід шукати від Піренейського півострова на заході до Центральної Азії на сході, від Скандинавії на півночі до Анатолії на півдні. Але трохи детальніше ми зупинимося лише на деяких з них. Згідно з балканською теорією, праіндоєвропейська мова виникла на Балканському півострові в межах культур балканського неоліту. Існує цілий ряд цих культур, а в Україні він представлений трипіллям Кукутені. Ці культури створили люди, які прийшли у Європу з Малої Азії, а пов'язують праіндоєвропейців з культурою лінійно-стрічкової кераміки, яка виникла в середині 5-го тисячоліття до нашої ери. Ще одним аргументом називають найбільшу кількість індоєвропейських мовних груп у цьому регіоні. Анатолійську версію запропонував британський історик Колін Ренфрю у 1987 році. Її перевага полягає в тому, що вона прив'язана до поширення неолітичної революції, суть якої полягає в переході людей від привласнювального до відтворювального типу господарства, тобто від мисливства, рибальства, збиральництва до тваринництва і землеробства. А з них пізніше виникло ремесло та торгівля. Згідно з цією теорією, десь у 7 тисячолітті до нашої ери вони появилися у Західній Анатолії та через Середземноморський регіон почали поширюватися у Центральну і Північну Європу, несучи із собою землеробство. Ще одним аргументом є Чатал-Гююк – велике поселення часів неоліту і енеоліту, знайдене на цих теренах. Як і в кожної з версій, у цієї теж є критики, але факт міграції населення з цього регіону ніхто не заперечує. Просто більшість дослідників стверджує, що це були не індоєвропейці. Цікавою є гіпотеза неолітичної креолізації, яку у 1995 році висунув британський археолог Марек Звелебіл. Згідно з нею, Північна Європа в період неоліту являла собою плавильний котел культур прибульців, неолітичних землеробів, про яких щойно говорилося, та мисливців і збирачів часів мезоліту, тобто історичного періоду до неоліту, який закінчився в Європі десь за 5000 років до нашої ери. Саме змішання цих двох різних культур і народило праіндоєвропейців.
Тамаз Гамкрелідзе та В'ячеслав Іванов висунули версію про те, що батьківщина праіндоєвропейців знаходилася на Вірменському нагір'ї і що переселилися вони звідси в Європу в обхід Каспійського моря через Середню Азію. Але знову ж таки існують аргументи противників. Я вже згадував про лінгвістичну палеонтологію і про реконструкцію тих слів, якими користувалися праіндоєвропейці і які відображали їх життя. Так от, відновлені слова, які позначають рослин – осика, граб, тис, верес і тварин – бобер, рись, тетерев, лосось, краб, характерні для прабатьківщини, не властиві Вірменському нагір'ю. До речі, якщо ви хочете почути, як могла звучати мова праіндоєвропейців, то ось до вашої уваги невеликий уривок її реконструкції зі сайту журналу «Археологія». Але не забувайте, що це все ж таки реконструкція.
Hawe hios me hoch nach ne hest so heckwom sterkt, so gurhum wokum weged, so mechum borum, so degemonum hoc bered. Ho is hecquepios weokid, degemonum specioch heckwomsque hagati kermoi agnutor.
Власне, ці та всі інші теорії спираються і на лінгвістичну палеонтологію, і на археологію, і на генетику та інші науки. І прибічники та противники кожної з них часто знаходять як аргументи, так і контраргументи та ламають списи у своїх дискусіях. Проте, найпоширенішою і такою, що має найбільшу кількість прибічників, є курганна теорія американської вченої Марії Гімбутас. Про неї поговоримо трохи більше. Вперше версію про походження індоєвропейців зі степів між Волгою та Дунаєм висловив німецький вчений Освальд Шрадер на межі 19 і 20 століть. Розвинув цю теорію британський вчений Гордон Чайлд у своїй книзі «Арійці», виданій у 1926 році. Опираючись на археологічні дані, він вказував, що підкурганні поховання з вохрою на півдні України залишили по собі саме найдавніші індоєвропейські скотарі, які звідси почали розселення по Євразії. Представників ямної культури він вважав саме нерозчленованими індоєвропейцями. В подальшому цю версію розвинула литовсько-американська вчена Марія Гімбутас. Вона писала: «Постійне нагромадження археологічних знахідок по суті зруйнувало попередні теорії про індоєвропейську батьківщину. Курганна культура, тобто ямна, певне залишається єдиним кандидатом на право називатися праіндоєвропейською. В неоліті чи хальколіті не було жодної іншої культури, яка б відповідала гіпотетичній материнській культурі індоєвропейців, котру можна реконструювати за допомогою спільних слів. І не було інших великих експансій чи завоювань, які б справляли вплив на всі території, де ранні історичні джерела і культурний континуум вказують на існування носіїв індоєвропейських мов».
Загалом, вона вважала, що скотарі ямної культури появилися у причорноморських та приволзьких степах і поширилися на захід, раптово з'явившись серед осілих неіндоєвропейських землеробів у нижній течії Дунаю, поширившись в Західну Європу і далі. Переміщення відбувалося трьома хвилями від 4500 до 3000 років до нашої ери. Ця теорія теж зазнала критики і в ній існують свої недоліки, та все ж вона є найбільш популярною і чимало дослідників схиляються до неї, вносячи під впливом новітніх відкриттів певні поправки. Підсумувати дані версії я хочу словами британського історика Нормана Дейвіса. Власне тут те, що Гордон Чайлд і його послідовники вживали термін «культура» у зв'язку з групами людей, виділеними на основі матеріальних і лінгвістичних критеріїв. А втім, коли поміркувати, мабуть, немає обґрунтованих підстав вважати, що археологічні культури неодмінно пов'язані з певними мовними групами. Індоєвропейську загадку ще не розв'язано. Зокрема, цікаво усвідомлювати, що мови розвивалися шляхом нескінченних мутацій, так само, як розвиваються живі організми. У такому разі було б можливим порівняти хронологію мовних змін у Європі з генетичними змінами. Порівнявши хід лінгвістичного годинника з ходом нашого молекулярного годинника, нам, можливо, колись пощастить прочитати історію виникнення європейських народів та їхніх мов. Що стосується даних генетики, то більшість вчених пов'язує з індоєвропейцями Y-хромосомну групу R1A. Зараз ви бачите карту поширення R1A, фіолетовий колір, та R1B сестринської до неї, червоний колір. Директор генографічного проекту з National Geographic Спенсер Веллс вважає, що R1A виникла в Європі в період від 10 до 15 тисяч років тому на території України. Цей регіон він називає українським притулком, де древні люди змогли вижити під час останнього льодовикового максимуму. Але знову ж таки, тут є теж цілий ряд опонентів, які батьківщиною R1A називають Південну або ж Західну Азію тощо. Особисто я більше схиляюсь до теорії Марії Гімбутас, але з певними зауваженнями, які прочитав українських дослідників Леоніда Залізняка та Сергія Сегеди. Американська вчена вважала, що прабатьківщина праіндоєвропейців містилася в середньому Поволжі. Але, як відомо, скотарство, а саме з ним пов'язують наших предків, відокремилося від землеробства, а найближчою землеробською спільнотою був неоліт Балкан, представлений у нас трипіллям Кукутені, тоді як до найближчого землеробського центру від середнього Поволжя більше 800 км на південь, аж за Кавказ. Тим більше, в скотарсько-землеробському лексиконі індоєвропейців значно більше слів анатолійського, ніж кавказького походження. Тому батьківщина має знаходитись десь західніше, ближче до культури трипілля.
Водночас не варто зациклюватись на степах Причорномор'я та Приазов'я, адже чимало відновлених праіндоєвропейських слів дуб, береза, бук, верба, верес, ведмідь, рись, дятел, тетерів та багато інших вказують, що їх прабатьківщина охоплювала також і території, покриті лісами. Відтак, батьківщину індоєвропейців слід продовжувати шукати на великій території між Рейном і Волгою та Балтикою і Дунаєм. Що, по суті, однозначно можна стверджувати, і з чим погоджується більшість сучасних дослідників, це те, що внаслідок перших поділів цієї спільноти виникла ямна культура, з якої народилася частина індоєвропейських народів, в першу чергу індоіранських, аріїв та культура шнурової кераміки або бойових сокир, з якої вийшли слов'яни, балти і германці. Ну а щодо культури кулястих амфор та баденської культури, то звідси могли появитися кельти, італіки, іллірійці, протохети та інші народи. Але тут ще теж чимало неясного. Про те, як жили, чим займалися, у що вірили давні індоєвропейці на теренах України, ми поговоримо в одному з наступних відео. Щиро дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!